Сміттєва стихія вирує в Ужгороді. На вулиці Бородіна в обласному центрі через відсутність контейнерів мешканці довколишніх будинків викидають побутові відходи на стихійний смітник. Навіть у березні на цьому смітнику можна побачити новорічні ялинки, явну ознаку того, що відходи звідси не прибирали кілька місяців. Мешканці району згадують, іще донедавна тут був облаштований майданчик із контейнерами. Тепер стихійне сміттєзвалище.
В січні місяці вони повністю розбили все і сказали, що нова фірма буде вивозити сміття. Ну сюди сміття не треба кидати. Тут не буде більше смітника. Куди нам носити сміття? Поки що ми носимо до железнодорожної лікарні. Хто куди їде на машині, там, де бачить смітник, там викидує. Ну, частина людей, ви бачите, куди носить.
Заважає сильно. По-перше, смрад в квартирах. По-друге, криси. Криси такі пацюки, що як дитина мала, то й дитину можуть травмувати. Ми ходимо по цій вулиці на базар. Я от пенсіонерка, мені 72 роки. Мені, звичайно, ліпше проходити цією вулицею, де ближче. Но тут пройти неможливо.
Попри відсутність облаштованого смітника, мешканці довколишніх багатоповерхівок продовжують справно платити за вивіз побутових відходів.
Десь 70 гривень ми платимо. Да, троє нас, 70 гривень в місяць платимо.
І все одно продовжуєте платити?
Так, да, звісно. Ну а як не заплатити вже, як любу справку десь за кордон, все, не вийде. Так що стараємося платити.
У міській раді зауважують, подібна проблема існує не тільки на згаданій вулиці. В Ужгороді утворилося декілька стихійних смітників. Сьогодні в місті тривають роботи із очищення таких звалищ.
На сьогодні ми практично всі стихійні звалища прибрали і готується рішення про затвердження цих майданчиків. Де вони будуть затверджені, в тих наболілих точках, звідти вже ніхто не прибере їх.
Міський голова запевняє, ситуація зі стихійними звалищами в Ужгороді врегулюється вже за місяць.